Нас видно, бачно?
Так.
Добре.
Добрий день.
Доброго ранку. Судове засідання оголошено відкритим. Продовжено розгляд справи за позовом приватного акціонерного товариства «Металургійний комбінат «Азовсталь» до Офісу великих платників податків Державної податкової служби. Назвіться, хто з'явився від представника касатора.
Захарченко Віктор Федорович, в порядку свого представництва представляє Офіс великих платників податків ДПС.
Представник позивача.
Представник позивача Вереща Тарас Валерійович, адвокат, діє на підставі ордеру, копія надана до клопотання по
Склад суду не змінився. Якісь заяви, клопотання є у представника податкового органу,
Відсутні.
у представника позивача?
Відсутні.
Якісь пояснення додаткові?
Додаткові пояснення теж відсутні у представника позивача.
Відповідача також відсутні.
Ну, всі ваші пояснення були вислухані на попередньому судовому засіданні, досліджені матеріали та рішення суддів попередніх інстанцій. Тут же этих дебатов нету, да? Суд виходить до нарадчої кімнати. Почекайте.